Друзі, привіт! Мене звати Анастасія, вітаю вас на своєму каналі. Мене довго не було, але було багато роботи. І поміж роботи були події, які я вже назбирала і хочу вам показати у цьому відео. І, по-перше, це було день народження мого старшого сина. Ми його влаштували на вулиці, зробили ось такий фуршет. Було небагато дітей і організували спортивний квест. Ми дуже добре провели час, <laughs> було дуже весело. Малюк був на рівні з дорослими дітьми, намагався усюди приймати участь, <laughs> йому дуже сподобалося, він намагався не відставати, і стрибати, і бігати на рівні з усіма. В Іспанії дуже прийнято влаштовувати фуршети, і взагалом на вулиці, і у іспанців взагалі такі фуршети складаються із чіпсів і напоїв. <laughs> У мене був трошечки більше фуршет, я зробила дітям бургери, зробила тарталетки, лаваші з сиром, зробила картоплю фрі. Тобто було що поїсти, ми майже цілий день провели на вулиці, погода була сприятлива і нічого було робити в домі, <laughs> тому весь час були на вулиці. Ну і загалом ось така погода в Іспанії, тепло, світить сонце, ми взагалі потім ще познімали кофти і були вже в самих футболках. Але хочу сказати, що зранку, вночі ще холодно, не мінус, але <laughs> холодно. Ось така сприятлива зима. Раніше Кирило дуже хотів на свій день народження влаштувати свято на вулиці, <laughs> тому що у нього є друзі, у яких день народження влітку. І він завжди казав, що як би провести день народження на вулиці. Ще хотіла вам показати, у нас перед Різдвом був такий парад <laughs> мотоциклістів, Санта-Клаусів на мотоциклах. Їх було дуже багато, вони їздили містом, сигналили, гарчали тими мотоциклами. Це було дуже цікаво, весело подивитися. І все місто було наповнене цими Санта-Клаусами. Я не могла <laughs> пропустити таку подію, щоб не записати вам відео. Взагалі Валенсія зараз наповнена святами, ярмарками, якимись подіями, театрами, цирками, які підготували різдвяні виступи. Дуже цікаво, але <laughs> не могла я відвідувати з дітьми увесь цей <laughs> час багато подій, тому що мала багато роботи, я вже про це казала. Але ми все одно ввечері виходили гуляти, насолоджуватися <laughs> різдвяним настроєм, тому що якось не дуже Той різдвяний <laughs> настрій у нас зараз присутній, але завдяки дітям наповнюєшся тими емоціями, тому що коли робиш свято для когось, то і сам поринаєш у ці емоції. Тож за це я дуже вдячна своїм дітям. Ще хотіла вам показати, ми з Кирилом і з Микитою ходили в ось таке надзвичайно цікаве кафе. У нас у Валенсії це кафе, аніме-кафе, воно дуже аутентичне, з різними малюнками аніме-героїв, музикою аніме, усі стіни у аніме-малюнках і навіть з фігурками. Можна скуштувати традиційну китайську їжу, типу рамюн чи корейську. Насправді я не знаю, ви напишіть, будь ласка, <laughs> якщо я щось сказала неправильно. Мені дуже сподобалося, що в цьому кафе замість ложок такі ось черпачки, <laughs> якими можна їсти суп. А навіть не можна, а потрібно їсти суп. Ще ми замовляємо завжди в цьому кафе такий лимонад. Він чимось нагадує дюшес або крем-брюле. Дуже смачний, <laughs> але щоб його відкрити, треба прикласти зусиль. <laughs> Ну і, власне, ось така тарілка рамюн. Ми з Микитою їмо <laughs> одну тарілку на двох, Кирило з'їдає все сам. Ну і <laughs> напередодні Різдва в мене було замовлення на дуже багато пряників, і в мене не обійшлося без помічника, <laughs> який завжди проявляє цікавість в тому, що я роблю. І тому він з цікавістю і з натхненням робив пряники. Я йому дозволила зробити саме його пряник, саме <laughs> його власними руками, тому він все зробив сам, все підготував, все зліпив і був щасливий, що в нього все дуже добре вийшло. Ну і, власне, хочу показати <laughs> ту кількість, частину тієї е, загальної кількості пряників, яка у мене була, і сам процес. Це частина моєї роботи. Я вже казала, що я займаюся тортиками і кондитерськими виробами, тому мої е, свята <laughs> проходять в ось такій атмосфері.
Друзі, щойно прийшли з магазину, купила ось такий карбон дульсе. Це в перекладі солодке вугілля. Знаєте, що на Різдво поганим дітям а, кладуть <laughs> в панчоху замість цукерок а, вугілля. А в магазині у нас в Іспанії можна придбати ось таке солодке вугілля. Дуже цікаво. Кирило сказав, я навіть не, ніколи не звертала уваги. А це ми просто взяли спробувати, що це таке. Ну що, будемо з вами розпаковувати. А ну, Кирило, допомагай.
Так. Цікаво, як воно виглядає і яке на смак. Ви знаєте, що в Іспанії, в Європі і там в Америці, здається, теж є таке, яка, є така традиція поган, дітям, які погано себе поводять, класти в панчоху вугілля. <laughs> У нас його можна купити. Дивіться, яке воно. Як справжнє вугілля. Клас. Начебто тут цукор видніється, але вугілля. <laughs> Зараз будемо куштувати. Ви не подумайте, Кирило чемна дитина, це ми просто купили таке на <laughs> пробу. Ммм, таке туге. Ну як тобі? Як тобі на смак?
Дуже солодке.
Солодке? Як цукор?
Угу.
Цукор? Один цукор такий чорний. <laughs> Цікаво.
Це просто як е, чорний цукор, і ось так от прилупили шматками.
Цікаво. Ось такі справи, друзі. Тож <laughs> нечемним дітям можна купити ось такий цукровий, цукрове вугілля. <laughs>
Друзі, хочу вас познайомити із зимою у Валенсії. Показником зими у Валенсії є е, мандарини. <laughs> Саме так, у Валенсії їх дуже багато, тут цілі алеї, парки з мандаринами. І показником е, настання зими <laughs> у Валенсії є саме жовтіння мандаринів. Е, сама Валенсія дуже зелене місто і одне з найзеленіших міст Іспанії. Е, ми за цей час, <laughs> поки я не виходила, періодично гуляли, бо у дітей канікули. І е, ось хотіла вам показати саме те, яка зараз погода і який у нас тут є парк. Ще, друзі, хочу повернутися до питання Різдва. Я впевнена, що ви вже один одного привітали, і я теж приєднуюсь до привітань. Хочу побажати в першу чергу здоров'я, мирного неба і бажання у нас, <laughs> у всіх українців одне. Будемо вірити в це, будемо надіятися на це і обов'язково буде перемога. Ми з дітьми не святкували Різдво, ми просто повечеряли. Для нас взагалі Різдво – це таке сімейне свято, коли ми запрошуємо хрещених або ми йдемо до хрещених, коли стіл з дванадцяти страв, коли кутя, коли багато рідних, близьких людей і якось Не було, знову ж таки, настрою, тому ми трошечки просто повечеряли і все. У відео я вам показую ялинки. <laughs> Ми просто поки гуляли, назбирали цілу купу відео з ялинками. Ну і найголовніша ялинка міста знаходиться на центральній площі. Дуже цікаво, з однієї сторони пальми, а з іншої <laughs> ялинка. Такий трошечки дисонанс. І ось така ялинка вночі. Сяюча, яскрава, красива. Вночі місто <laughs> наповнюється людьми, наче всі вдень сплять, <laughs> а вночі гуляють. Повністю місто прикрашене ось такими постановами народження Христа від Діви Марії. Дуже цікаво, дуже гарно, дуже люди шанують, і все це дуже символічно організовано. Знову ж таки, хочу вам показати Валенсію, місто, яке воно яскраве у Різдво, у Новий рік. Хочу, щоб ви теж відчули цю атмосферу. Якщо ви не маєте такого <laughs> святкового настрою, як і у нас, то, можливо, це вас трошечки надихне. <laughs> Кожен рік ставлять ось таку гарну карусель, але ми поїхали з дітьми на іншу карусель, <laughs> тому що Микита великої каруселі боїться, але а, йому так цікаво і хочеться спробувати, тому ми поїхали в, на інше місце, <laughs> щоб він спробував покататися. Він спочатку був такий щасливий, а коли ми його посадили на коника, то він трошечки злякався і попросив, щоб я була з ним. Карусель знаходиться біля ярмарки, і <laughs> ось такий цікавий гном нас там зустрічав. Не могла оминути деякі місця, щоб не показати вам, на яку атмосферу місто передає. І саме місто науки і мистецтва, я раніше згадувала про нього. Вночі воно неймовірно гарне, наче якесь космічне. І знову ж таки хотіла вам зняти і показати, наскільки це гарне місто. Через те, що це мій останній влог у цьому році, я хотіла б вас привітати з наступаючим Новим роком. Нехай прийдешній Новий рік виконає головне бажання мільйона українців, принесе нашій країні перемогу і довгоочікуваний мир. Нехай в цьому році вас чекає тільки радість, здоров'я і удача. Бажаю, щоб у вашому домі цілий рік був затишок, любов і щастя. Ну, а я на цьому буду закінчувати своє відео. Па-па, зустрінемося у новому році.